Трамп знову передумав і тепер вже засудив дії Путіна, а саме його обстріли по нашим містам. Каже, той збожеволів, і Трамп знову пригрозив Росії новими санкціями. Натомість агресорка може знову запустити балістику на наші міста. Скільки ж у неї в арсеналі залишилося ракет? Це варто почути. Мене звати Дарина Трунова. Зараз розберу усі оперативні цікаві заяви. А ви не забудьте одразу ж поставити цьому відео лайк, написати коментар для того, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Тож одразу до діла. Путін збожеволів і хоче усю Україну. Як не дивно, це заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. У своїй соцмережі Truth Social він написав, що завжди мав дуже хороші стосунки із Путіним, однак російський правитель змінився. Серйозно, він не помічав, що 11 років той веде війну на виснаження, просто щоб захопити іншу державу. Він не знає про інші конфлікти, де Росія влазила, скажімо так, зазіхала на суверенітет інших держав. Ви серйозно, яким чином змінився Путін? Що? <laughs> Ну, тобто, взагалі, про що говорить Трамп? Але продовжимо. Каже, що Путін абсолютно збожеволів і безпідставно вбиває наших людей, українців. Він дійсно нарешті прокоментував таким чином російські атаки на наші міста, а саме ось цей триденний марафон, який відкрив Путін. Щодня він запускає шахеди, це рекордна кількість, так само балістику. Щодня у нас загиблі, поранені. І тільки на третій день Трамп відреагував. Тобто у перший день, коли з п'ятниці на суботу була ця божевільна атака, коли усі українці, мабуть, не спали всю ніч, Трамп мовчав. Тобто, що 2 дні йому заважало не реагувати? Ось це мені цікаво. Але хочу процитувати, каже, ракети і безпілотники обстрілюють міста в Україні без жодної причини. Я завжди говорив, що Путін хоче всю Україну, а не тільки її частину, і, можливо, це виявиться правдою, але якщо він це зробить, це призведе до падіння Росії. Тобто зафіксуємо, що сказав Трамп. Він зробив висновок, що Путін може захопити всю Україну, але це призведе до падіння самої Росії. Щось трохи не сходиться у логіці. Тобто, якщо Росія захоплює все більше територій і земель, чому вона має розвалитися? Хто її раптом розвалить і завадить цьому? Тобто, а не простіше завадити Росії це на першочерговому етапі? Ну, тобто, взагалі, з логікою щось не сходиться, ну, як на мене, то зовсім. Але Що цікаво, фактично ту саму тезу Трамп повторив за вчорашню ніч, за сьогоднішню ніч двічі, тому що, от, наприклад, у спілкуванні з журналістами перед посадкою на борт літака, який летів до Вашингтона, він сказав, що я не задоволений тим, що робить Путін, він убиває багато людей, і я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним. Я знаю його дуже давно, завжди ладнав з ним, але він направляє ракети на міста і вбиває людей, і мені це зовсім не подобається. Ми розмовляємо, а він випускає ракети по Києву та інших містах. Трамп наголосив, що не розуміє причин нинішніх дій правителя Росії, назвав їх неприйнятними. Зокрема, Трамп не виключив, що може все-таки ввести санкції проти Росії, аби заохотити Путіна піти на мир. Тобто, що собі уявляв Трамп, що після розмови з Путіним він такий поговорив з ним, Путін йому сказав, потрібно прибрати першочергові причини конфлікту. Трамп такий, ну добре, розберемося, ви там з Україною якось будете домовлятися, я, мабуть, відійду від процесу, санкції вводити не будемо, ну якось там розбирайтеся. І Путін такий, ага, отже, можна далі випробовувати терпіння Трампа і кордони. Не дарма Путін довгий час не запускав балістику по нашим містам, поки йшов ось цей так званий переговорний процес, ну принаймні, хоч якась його видимість. А після розмови з Трампом він взагалі відчув, що його ніхто і ніщо не зупинить. Може він собі дозволити тепер тероризувати щодня наше населення, тому що що? Трамп дав йому добро, дав йому зелене світло. І про це говорять вже всі міжнародні експерти, що просто Трамп залишив Європу і Україну, зокрема, сам на сам із Путіним. А розуміємо, що Третя світова війна, яка вже зараз гібридна йде, але вона може розпочатися на території Європи. Вона може проходити, якщо, не дай Бог, Україна впаде, європейцям буде непереливки. Ну, тобто, п'ята стаття НАТО, хто буде її дотримуватися, якщо ми бачимо, що Трамп вже виводить американські війська з Європи? Про що йтиметься? Ну, тобто, взагалі, логіка слів Трампа незрозуміла. Здається, він просто кидає слова на вітер, тому що, ну, Трамп – це ж не вся Америка. Зрозуміло, що від нього вимагатимуть якоїсь реакції. Ну, тому що він же начебто лідер великої держави, але, по суті, він просто виглядає як балабол, який щось говорить, а за цим нічого не стоїть, зовсім нічого. Тому Путін собі зрозумів Яку тактику потрібно дотримуватися з Трампом. Він йому може вливати все, що той хоче почути про мир, про бізнес-інтереси, про спільні проекти. Але що на цьому? Ну, тобто Путін просто шиє в дурні Трампа, а той йому вірить і думає, ну, дійсно, чому б ні? Або Трамп просто так грає на публіку. Але знаєте, що за цими усіма емоційними гойдалками мене найбільше стривожило те, що Трамп знову згадав за Зеленського і зовсім не в позитивному ключі. Ну, як завжди, хто винуватий, як то кажуть, невістка. Ну, от так само каже, риторика Зеленського лише ускладнює ситуацію, все, що виходить з його вуст, викликає проблеми, мені це не подобається і краще б це припинилися. Ну, можливо, Трамп таким чином натякає на слова Зеленського, де він вкотре казав, що Україна пропонувала припинення вогню. Інша сторона, агресорка саме, проігнорувала це, тому потрібно посилювати тиск на Росію, і саме санкційний. Але Трамп вважає Путіна своїм другом. Він сказав після телефонної розмови, що не збирається вводити ніякі санкції, натомість, навпаки, хоче вести з ним бізнес. Ну, що тут можна сказати? Але якщо так коротко підсумувати ось цю всю промову Трампа, таку голосну, щоб популістську, щоб увесь світ почув, що який Трамп грозний, і тепер всім прилетить, всім будуть санкції. Зрозуміло, ніхто вже на це не ведеться. Але Трамп дійсно, висновок, змушений був реагувати, тому що його хоч якийсь мінімальний політичний рейтинг, який залишився після 100 днів його президентства, який вже майже рухається до нуля, йому потрібно хоч якось його зберегти, тому він вимушений реагувати. Путін, зрозуміло, він не просто вже промацує кордони Трампа, а тупо плює йому в обличчя і каже, мені взагалі все одно, про що ми там з тобою говоримо, я собі розумію, можу робити все, що хочу, тому що, ну, який тиск? Якщо Трамп називає Путіна своїм другом, ну, про що може вже йтися? Тобто він, по суті, його покриває злочинця військового. Він співучасник цього злочину. Ну, це так само, як Путіна, так само Трампа можна буде судити за його бездіяльність, за те, що він, ну, нічого не робить, ніяких військових пакетів допомоги нових немає. Навіть якщо згадати ту саму угоду про корисні копалини, яку ми підписали, То це ж означає, що має продовжуватися підтримка України. Він сам собі суперечить. Ну що це взагалі відбувається? Але зрозуміло, що Трамп – це не уся Америка, і зрозуміло, що йому потрібно реагувати, тому зрозуміло, що хоч щось потрібно якось засуджувати. Але чи будуть якісь наслідки цих дій? Розуміємо, це питання відкрите, і ніхто вже, мабуть, не вірить у те, що Трамп прилетить на синьому чи білому гвинтокрилі і врятує Україну або врятує увесь світ. Зрозуміло, що ні, він може тільки отримувати подарунки у вигляді літаків. Але, знаєте, що мені цікаво вам розповісти, що до Трампа першим, хто відреагував на ось ці терористичні обстріли України, був спецпредставник Трампа з питань України Кіт Келлог. Він закликав, звісно ж, негайно припинити вогонь і написав, що невибіркові вбивства жінок і дітей вночі в їхніх будинках – це явне порушення Женевських мирних протоколів 1977 року, покликаних захистити невинних. Ну, що стоїть, знову ж таки, за цим закликом? Нам приємно, що хоча б на третій день цих обстрілів за нас згадали взагалі. Але, на жаль, як то кажуть, що маємо, те маємо. І якщо нагадати, скільки ж ракет летіло, мабуть, ви і так знаєте, куди летіло, в якій кількості, і ви так само не спали усі ці три ночі, як і я. Фактично провели їх в коридорі зі своїми дітьми, зі своїми тваринками, намагаючись хоч якось врятувати своє життя. Але що сьогоднішньої ночі було? Збито 9 ракет і майже 300 безпілотників. Усього Росія запустила 364 повітряні цілі. За день до цього було ще більше, так само ще й ракет було більше. Але що найнебезпечніше, це те, що це може бути тільки початок, тому що у резерві Кремля близько 500 балістичних ракет, які готові до застосування. Про це вже пише видання The Economist. І так само видання повідомляє, що за даними української військової розвідки, Росія планує збільшити виробництво безпілотників до 500 на день. А це означає, що масові атаки у 1000 одиниць можуть стати реальністю. Ну і тільки ось ці факти говорять про те, що Росія не збирається припиняти війну, вона збирається далі наступати.
В який мир може вірити Трамп? Або ж він просто про це говорить, але розуміє, що він не хоче зупиняти Путіна. Як пам'ятаєте його слова, коли він казав, що якщо ви маленька держава і воюєте проти ворога, який в десятки разів більше за вас, то навіщо ви вв'язуєтеся у війну? Тобто він тоді звинувачував нас, що ми взагалі почали цю боротьбу. Ну, тобто в твій дім прийшли тебе вбивати, а ти такий, ну окей, а що робити, який інший вихід? Що тут можна сказати? Ще одна неприємна новина для нас, на жаль, те, що на озброєнні нашому закінчуються ракети, а саме закінчилися ракети для ЗРК СМПТ, поставлених Італією та Францією. Україна давно не отримувала боєприпаси для ЗРК французького виробництва «Кротейл». Про це пише французька газета «Ле Монд». І от, щоб впоратися з такими масованими атаками дронів, Україні потрібно набагато більше, зрозуміло, набагато більше систем далекобійної дії, таких саме як «Петріот», «Айріс-Ті», СМПТ. Дійсно, це небезпечно вже зараз, тому що, як наводить газета слова одного з українських офіцерів, сьогодні ми не маємо нічого, щоб захистити південь України від балістичних ракет. Це звучить дуже погано, дуже сумно. Але, тим не менше, найжахливіше те, що від європейських партнерів нам фактично не йде зараз теж особливо ніякої зброї. Пам'ятаємо, після Рамштайна Німеччина тоді сказала, що передасть нам, здається, 5-6 установок «Петріот» батарей. Але Америка досі нічого не передає. Ось це найгірше. Коли Трамп прокинеться і врешті зможе нам допомогти, вже ніхто не каже навіть про військову безкоштовну допомогу, а в рамках тієї ж угоди про копалини ми потім будемо віддавати грошима. Грошима будемо віддавати. Але Трамп знову це заперечує. Навіщо тоді було підписувати цю угоду про копалини, якщо ви не збираєтеся нас підтримувати і нам допомагати? Взагалі виглядає це все дуже жахливо і дуже несправедливо. Ну і так само держсекретар США Марко Рубіо заявляє, що Київ просить у Вашингтона «Петріот», яких США начебто не мають. Це дуже цікаво.
Але, звісно, що можна в цьому випадку зробити? Європейці нарешті починають прокидатися на третій рік війни. Після 100 днів президентства Трампа вони починають говорити про те, що ми можемо закуповувати зброю в Америці і передавати Україні. Нарешті, травень місяць, вони про це почали говорити. Звісно, ми дуже вдячні усім нашим партнерам, що ми за 3 роки війни ще стоїмо і боремося. Але зараз не менш хитка ситуація, так само, як і в 22-му році, тому що наступ зараз піде з новою силою. Зараз, поки дощі, поки погода не дозволяє техніці так рухатися прискореними темпами, росіяни йдуть малими групами, і вони вже наступають на Сумщині, Харківщині. І так само піде Запорізький напрямок, так само там зараз є активність дій. Скільки ще можна чекати? Скільки ще пройде часу від заяв до конкретних дій, до того моменту, коли ми отримаємо нарешті цю зброю, а не будемо сидіти в коридорах, молитися і думати, чи сьогодні це останній наш день. Поки хтось думає, чи приймати рішення, ми розуміємо, що кожна хвилина нашого життя може бути останньою. Як ще потрібно донести це Трампу і європейським партнерам, щоб вони це відчули на собі? Вони ж сюди приїжджають, я маю на увазі європейці, вони сюди приїздили і могли це відчувати на собі, повітряні тривоги. Я не знаю, скільки ще потрібно часу і, на жаль, вбитих людей, щоб це нарешті до когось щось дійшло. Дуже хочеться побачити ті тауруси від Німеччини, про які казав німецький канцлер. І коли він приїздив до Києва у травні, 11 травня, він не відповів, коли ж Україна отримає тауруси. Але обіцяли, коли нам ще. Ну, тобто, я перепрошую за цей шквал емоцій, але, мабуть, ви мене зрозумієте, тому що ми дійсно, час для нас коштує наших життів. Ну, а як пише газета західна, що якби європейці закуповували зброю, це не лише б зміцнило б позиції на фронті, але могло би посилити тиск на Кремль для серйознішого ставлення до припинення бойових дій. І тут така ситуація для Трампа. З одного боку, він як людина, яка у всьому шукає вигоду для себе і, ну, начебто для своєї країни, то перед ним постає вибір: або далі уникати конфронтації з Путіним, або ж скористатися цією економічною вигодою від продажу американської зброї. Зрозуміло, до нього будуть питання, чому ви не продаєте зброю? Це ж вигідно для країни, це ж гроші. Це ж гроші. Трамп, ти ж любиш гроші.
Але єдине, що поки що якийсь плюс для нас, те, що залишаються розвіддані американські, передаються Україні. Поки що так. Ну, скажімо так, тобі дають останній шанс, коли ти помираєш, тобі дають потрошечки водички, так, з малесенької такої ложечки, щоб ти попив для того, щоб ти зовсім от зараз не вмер. Але дуже хочеться, щоб дали нарешті нормально поїсти, щоб можна було встати, піти і продовжити боротися. Ну, якось так, таку аналогію я бачу. Єдине, що, звісно, ми не будемо лізти в помиральну яму, тому що а сенс це робити? Одна надія на наших захисників і на вас, і на нас із вами. Чому? Тому що нам потрібно підтримувати сили оборони, донатити, долучатися до Збройних сил. І, як каже Марія Берлінська, кожна людина, кожен українець, який проживає тут і ризикує своїм життям кожного дня, незалежно від статі, тобто чоловік чи жінка, ми маємо вчитися збирати дрони, маємо вчитися ними керувати. Є уже безліч безкоштовних курсів для того, щоб ми могли ставати на захист держави. Тому що, зрозуміло, для економіки важко, але потрібно. Ну а як, якщо фронт посиплеться і росіяни, скажімо так, знову будуть іти на Київ? Який вибір? Гарне життя, начебто якесь спокійне, або виїжджати за кордон, або знову брати до рук зброю. А скільки це можуть робити захисники, які третій рік на фронті знаходяться? Потрібно трохи над цим думати. Але що роблять наші збройні сили? Звісно, вони вибивають техніку ворога, б'ють по складам боєприпасів, по логістиці ворога. І якраз таки майже щоночі летять туди наші дрони. На щастя, наші захисники, які не сплять вночі і запускають ці дрони, і ми бачимо результати. Не завжди ми чуємо про них, але все-таки вони є. І от сьогодні, наприклад, вночі в різних регіонах Росії були вибухи, місцеві жителі повідомляли про атаки, зокрема на завод дронів у Татарстані, хімзавод в Іванівській області. Так само вибухи чули в Тульській області, де розташований оборонний завод. Минулого тижня багато били по ВПК ворога і, зрозуміло, всіх деталей не повідомляють. Але найцікавіша моя найулюбленіша деталь минулого тижня, коли Путін летів в Курську область, він опинився в епіцентрі дронової атаки.
На жаль, звісно, він вижив, його якимось чином ця доля ще врятувала, незрозуміло нащо, але все-таки він залишився живий. Але, знаєте, це показник того, що після того, як ми зайшли на Курщину і показали, що війна може бути не тільки на території України, ми можемо не тільки оборонятися, а й атакувати. А тепер показуємо те, що не настільки класна оборона у Путіна. Є в нього слабкі місця. І можна пробити, можна. Тому, зрозуміло, нам потрібно розраховувати на самих себе. Не казати, що десь хтось там винуватий, хтось... Так, зрозуміло, у нас можуть бути емоції. Ми можемо мати якісь претензії до партнерів, які затягують час. Але тим не менше, а що нам залишається робити? Ми маємо робити для себе і своєї країни. Тому вкотре закликаю вас донатити на Сили оборони. І прямо зараз зайдіть на благодійний фонд, ваш улюблений, або для знайомих військових, задонатьте, тому що військові працюють щоночі, в них немає вихідних. Давайте підтримаємо наші сили оборони і будемо робити все для нашої країни заради перемоги, тому що ніхто нам її не подарує. Дякую вам, що залишалися зі мною. Мене звати Дарина Трунова. До скорих зустрічей.